Всім привіт, любі друзі! Перший відгук від теплового насоса, правдивий, без ніякої реклами, щоб всі знали, що до чого. Що я можу сказати одне. Треба, щоб була хата сильно утеплена. Це перше. Друге. Повинні бути скрізь теплі підлоги шагом десять сантиметрів. Не більше. Тому що ефекту не буде нормального. І бажано, щоб скрізь були теплі підлоги, навіть в спальнях. У нас третє тисячоліття, як то кажуть. Інновацій куча, можна роботів-пилісосів пускати під, перед сном, щоб вони пилисосили, пиль збирали і влагу. То, що говорять, що в спальні не можна, то все брехня. То колись було так, а зараз зовсім нові технології. Батареї, вони на тепловий насос не годяться. Тільки світла немає чи виключився тепловий, зразу холодно. А тепла підлога сутки й двоє держить, як нагріється чудово. Так що, любі друзі, і, і що я хочу сказати, якщо є можливість провести газ, то краще буде газ. Тому що він бідолага в мінус п'ятнадцять, дуже тяжко йому нагріти воду. Він включає додатково тени і додатково береться кошти. Він, бідний, не може витягнути те, що ти йому бажаєш замовити в нього. Він просить доключити чи газ, чи ще якесь, він, бідняга, не може. Таку осінню, холодну, там мінус два, мінус п'ять, він ще може витягувати. А те, що вам будуть розказувати, що все супер, шкарла-пупер, не вірте. Воно на дуже холодну температуру, дуже йому тяжко. І ще одне. Тепловий насос повинен працювати двадцять чотири часа. Він собі там то включиться, то виключиться, щоб завжди він грів воду. Те, хто хоче, щоб нагріти бочку йому, чи ото тисячу літрів ночі, і днем не буде так працювати. Можете не слухати, не ведіться. І ще одне. Замовляйте спеціалістів, Такі, які знають і що можуть порекомендувати. Не беріть тих спеціалістів, які тільки вчаться, хочуть на вас вивчитись і десь далі йти робити. Це дуже чревато виходить. Вони вчаться на ваших помилках, а вони тоді, ти їм говориш, що воно не дає, а вони говорять: ну що ти зробиш? Приведуть якогось спеціаліста усатого, який теж постоїть, нічого не знає, щось тут подивиться, а йому тисячу двісті гривень заплати. Ні за що. Так що майте на увазі, любі друзі, якщо замовляєте, замовляйте в провірених людей, які можуть вам по гарантію дати все, як має бути, і розказати вам чесно, як воно має. Не так, що він захотів заробити гроші, вам перепродав його, заробив, встановив та й руки потер та й пішов, а ти роби, що хочеш, бо ти не знаєш, що далі з ним робити. Так що майте на увазі, любі друзі. В слідуючому відео маю сказати, скільки було за грудень місяць, скільки він спожив, яка була температура в будинку. Так що слідкуємо, любі друзі, на все добре.